Всім привіт! І сьогодні ми приїхали в музей поїздів.
Що у нас тут?
Вау. Це купе.
Купе таке з ванною, да?
Мгм.
Нічого собі. Давай пішли далі.
М, Тут є кухня. Є звичайне купе.
Звичайне купе. Давай далі. Що там? Це що у нас?
Туалет.
Туалет.
І кухня.
Там десь кухня була.
От кухня.
Нічого собі кухня яка.
Ходімо у другий потяг.
Пішли в інший потяг.
Там їде поїзд.
То Інтерсіті там їде.
Вау. Велика канистра. Цистерна.
Це тепловоз, він працює на дизелі.
Ага. Тепловоз.
А це що таке, дивись?
Де? Це дрезина.
Оце. Резина.
Да.
Кататися будеш?
Ні.
Дивись, якийсь, якийсь паровоз старовий.
О, це що? Це воєнна техніка? Ого, вагон великий.
Він такий, що невеликий.
Великий.
Дивись, там ще якийсь вагончик стоїть.
Де?
Цікавий. Пішли подивимось.
Оце?
Да.
Це будинок на колесах, що ли? Це якийсь будинок.
Пішли подивимося, що там таке.
Ну,
Це старовинний критий вагон.
ага. Це потяг.
Так, а це в нас що таке?
Це потяг, а що внутрі потяга?
Землоприбиральна машина. Нічого собі.
А. Ага.
Це всякі шнеки.
Ага. Я пішов у другий поїзд.
Давай. Дивись, це якийсь локомотив. Давай почитаємо, що там пишуть.
Ага, він закритий.
Що?
Він закритий.
Він закритий. Пасажирський електролокомотив.
Допоможи! Давай. Іди.
Давайте заходьте.
Заход.
Так, а це що за вагон?
Кухня новая. Це кухня вже по.
Нова кухня?
Да.
Знову кухня. Нічого собі. Пічка.
Далі.
Смотри в окно.
Ого, тут же двохетажне купе.
Ну, це вже купе схоже, да. Двоповерхове купе.
Туалет. І знову купе. Це вже велике купе.
А ну давай подивимось.
З ванною. Ого, велике. Воно аж до сюди видно.
Двоповерхове купе. З ванною. Ну що, двокімнатне, нічого собі, ванна.
Іди сюди.
Нічого собі.
Він аж сюди йде.
Денис, туда иди.
Пішли сюди направо.
М. Ага.
Так, це знову якась кімната для, для роботи. Може, це столова якась була.
М. Може.
Денис!
Это дрезина. Отак треба?
Мама, ты сам. Мама, ты сам.
Так, давай спробуємо залізти в цей паровоз.
А, да, це можна зробити. Вау! Тут великий котел є.
Давай залазь.
Я залаз. Мама! Я не впаду! Нікіта! Закрит.
Це піч.
Де?
Оце піч паровоза. Туди дрова та вугілля закидуються, вугілля в основному.
Нічого не крутиться. Вже ржавився. Ми наверх.
Не впадеш?
А?
Не впадеш там?
Ні. Ми наверху потяга.
Я тут постою. Нікіта, коли ти поліз?
Вау! Клас.
Що це за вагончик такий?
Прикольний.
А що це за, за вагончик?
Грузовий. А там відчіпляється вагон.
Нікіта, ти куди пішов?
Я не...
Що, управлять паровозом?
Да. А як в кабіну потрапити?
Мам, можно залезть?
Да вона, вона закрита, мабуть. На кришу?
Можно залезть.
А може з другої сторони? Через. Да, це в цей можна зайти вагон.
Давай подивимось. Денис, ти куди поліз?
На поїзд.
Паровоз?
Да.
Не впади, дивись.
Вау.
Ти бачиш, у нього колеса побільше, він такий більш високий.
Внутрі він такий же самий.
Да?
Да.
Так що, мені не лізти?
Ні.
Давай спускайся.
Я в цей вагон хочу.
Давай, залазь.
Якось треба залізти.
Що таке?
А це може якось?
Ні, треба і саме сюди. А він зачинений.
А.
Можеш туди не лізти.
А.
Давай краще в той вагон сходимо.
Ну давай.
Залазь, давай.
Він такий старий. А це ж? Тут закрито.
Це купе, воно зачинено.
А тут тут
Так, а що це у нас знову туалет? Понятно.
купе.
Купе двоповерхове. Нічого собі, якийсь стіл синенький, да?
М. Ванна.
Знову ванна. Ти, ти бачиш, у всіх вагонах ванни є.
О! У нас така.
Це сходинка на другий поверх, щоб залізти тут в купешці.
М.
Це дзеркало, дверки.
Що тут?
Шафа.
Вау! Нам дуже сподобалось у музеї потягів і всім пока-пока.